Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Цуй і це мій канал Справи улюблені. Сьогодні хочу вам показати нову свою розпаковку. Купили ми з чоловіком електрокультиватор або електрофреза називається, нового помічника для себе, для оброб-, для обробки ґрунту на своїй присадибній ділянці. Ми давно про нього думали, але коли прицінювалися по ціні і дивилися на кількість ґрунту, кількість землі, яка є у нас, яку ми обробляємо, і вирішили, що ні, воно того не стоїть. Але зараз, коли стала така нагальна проблема по поводу того, що ґрунт у мене лужний і йому, його потрібно приводити до тої стадії, коли рослини будуть рости на ньому, тому що скоро буде таке, що і квіти рости не будуть. Він поки слабо лужний, але якщо нічого не робити, то буде, ну, нічого ж не буде змінюватися, навпаки, буде ще в, в хужу сторону змінюватися. А у нас більшість діляночок, вони були під деревами, або там у мене ззаді будинку така ділянка під малиною була, малинник. В цьому році та малина пропала. Ну, вона там по різним причинам пропала, але сама головна, вона там росла більше п'ятнадцяти років, тому якби для малини це вже забагато.
Постав його так торцом.
І в будь-якому випадку мені прийшло, ну, прийшлося б міняти. Ну, от грунтофрез називається, електричний, грунтофрез електричний. Це не реклама, я зразу попереджую, що це не реклама, я просто показую той агрегат, який ми купили для себе в поміч, як помічника. І якщо комусь буде цікаво, то можете звернути увагу, а можете й не звертати увагу, це таке діло. Чоловік зараз розпакував, витягує всі запчастини, він таким чином був розібраний. І, ну, якби небагато часу пішло на те, щоб його скласти, то колесики, а так основна частина, вона у нас зібрана. Там електродвигун, оці фрези, вони всі під'єднані і знаходяться уже в зібраному вигляді. Потрібно було приєднати тільки оці ручки, ось що там колесика, ото що випали, і, і більше нічого, колеса і ручки. От, от такі справи. Наперед скажу, що ми уже, я знімаю це відео десь в кінці липня місяця, а зараз ось його монтую десь уже початок п'яте серпня зараз у нас, то ми вже якби обробили дві діляночки. Одна діляночка та, що була під малиною, я її покажу в самому кінці відео. Така вона величенька, і вона була, ви ж розумієте, що таке п'ятнадцять років росла малина, воно там не копалося, тому що малина не перекопується. Малина у нас мігрувала так з одного краю ділянки на другий край. Там такі корчі, коріння багато, крім того, там слива в нас за забором росте і якби ну, падає кісточки, і багато такої порослі, або от коріння там, мабуть, іде одростки. Ну, ось так виглядає цей е, мотофреза, чи як вона там правильно називається, я її культиватор називаю. Ну, до культиватора йому далеко, але ж е, принцип дії приблизно такий же самий. Е, хочу сказати, що купувала я цей агрегат в магазині Foxtrot, ну, в електро, ой, в інтернет-магазині, і от такий подарунок був, така м- графинчик такий для води на, на одну літру, він йшов безкоштовно. Ну, я розумію, що воно там було все включено в ціну самого, самого цього е, культиватора, ну, але ж е, маркетинговий хід, там був навіть вибір, можна було брати викрутки або е, в, рулетку, не пам'ятаю, щось ще четверте там було, вже забула.
Покажи отам, як ти знімаєш. Ну, в смысле, от цепу колесика.
Ось такий замочок, яким закріплюються самі колеса. Якщо цей замочок, ну, відкритий, там такий штир, і отак він під'єднується для того, щоб можна було е, працювати на е, цією мотофрезою.
Угу.
Ну, от таким чином вона працює.
Ну, це можна робити так, да? Це виходить для того, щоб робити отак його прицеплюєш.
По технічним характеристикам у глибину вона повинна заглиблювати до двадцяти сантиметрів, може заглиблювати, а по ширині йде тридцять п'ять сантиметрів.
Да.
Я не знаю, чи вона заглиблює до, по, по глибині на двадцять сантиметрів.
Ну, щоб не в руках же ти нести його.
Справа в тому, що у нас дуже жара велика і земля така, як пісок. Коли ми її перебили, то вона стала така, знаєте, розсипчата, як пісок.
Кого? А.
Тому наскільки там глибоко, ну глибоченько, гарно, мені сподобалося. Як ми обробили там ділянку, мені сподобалося. Ну і зараз чоловік підключає до електри... електроенергії. Ми брали саме електричний. Ділянка в нас невеличка, ми будемо його використовувати тільки на своїй присадибній ділянці, тому якби брати бензиновий, по-перше, він набагато дорожче коштує, а по-друге, ну, немає ніякої, немає ніякого сенсу потім іще думати за бензин, де його купити, як його привезти, бо в нас заправка далеченько від нас і транспорту якби немає. А, ну да, в нас же електровелосипед є. <laughs> Той, яким чоловік привіз його із нової пошти. Зараз він під'єднає ті колесика, щоб вони не е, заважали, і проведемо випробування саме на оцій діляночці <clears throat> біля груші.
От, жара в нас зараз градусів тридцять п'ять чи тридцять шість. Пилюка така йшла, що це світу білого не видно було, тому я багато не знімала, трішки там зняла. От, от такі справи. Ну що ж, ну, зараз побачимо, як він працює.
Ближче сюди до цього, Вітя, до краю сюди ближче.
Так, щось я тут... А, це, мабуть, я від пилюки відхил... відхилилася. Ну, ось таким чином працює цей, ця мотофреза. Бачите, вона дуже гарно перебиває. Я почала розповідати про діляночку там, де малина в нас росла. Ну, це мої сидерати ростуть тут на цій ділянці, де були помідори в відрах. Я туди додала верховий торф, перекопала і посадила сидерати. І оця діляночка, вона така величенька, копати лопатою це було б дуже важко, тим більше, що там було багато коріння. І я хочу сказати, що ця фреза, вона просто перебила, зробила землю як пух. Вона поганої якості, коли її зараз поливати, вона така зробиться, знаєте, таким коржем візьметься, але ж вручну це практично нереально було її перебити. І ще одну діляночку ми там впереді, спереду дома також я там посадила вже сидерати. Отакі справи. Якщо вам було цікаве це відео, поставте, будь ласка, лайк. Не цікаво, ставте дизлайк, я буду вам вдячна, якщо ви напишете якийсь коментар. Ну, привожу свою, свій ґрунт до такого стану, щоб можна було вирощувати якісь рослинки. І груші он мої ростуть гарненькі. І сидерати вже ось тут сходять на цій діляночці. І думаю, що я все ж таки вирощу гарні помідори. До побачення, всього вам найкращого.